Пам-пам-пам. Пам-пам. І так, сьогодні у нас перший тиждень нашого челенджу. Я би хотів познайомити вас із проектами, які я кручу зараз, і взагалі скільки акаунтів у мене є. Хотів би почати я із DEX, а конкретніше із набивання об'єму на DEX. Якщо коротко, DEX – це платформа для купівлі-продажі токенів. Це по типу як Binance або OKX, але більш централізовано, наприклад, такі як PancakeSwap, Uniswap і так далі. І мова буде йти про 4 таких проекти. Перший — це у нас Arkham, Backpack, Paradex і Hyperliquid. Якщо брати конкретно про кожен проект, то у Arkham у мене два акаунти, у Paradex три акаунти, у Backpack у мене один акаунт і у Hyperliquid у мене два акаунти. У чому взагалі суть відпрацювання? Треба заробляти поінти шляхом торгівлі на платформах, тобто проявляти активність шляхом купівлі, продажу токенів, і за це кожного тижня будуть нараховуватися поінти, які в майбутньому будуть конвертовані або у токен біржі, або у будь-який інший токен, який можна буде також продати. Якоїсь конкретної метрики, як нараховуються поінти і за який об'єм, немає. Усе індивідуально і в кожного по-різному. Якщо взяти до прикладу Backpack, то я хеджуюсь із Paradex і тримаю позицію приблизно декілька днів. Торгую я в основному AVAX. Об'єм в тиждень в мене виходить приблизно 60-80 тисяч, і за це отримую 200 плюс поінтів щотижня. І що цікаво, за 2 тижні закінчується цей сезон, і після якого може бути роздача, а може і не бути. Вони можуть зробити другий сезон і потім аж роздати за перший сезон, так як це було з Arkham. На моїх двох аккаунтів у Arkham у мене є 800 поінтів на одному і на другому є 400. На Paradex на даний момент у мене є 4200, на наступних двох ще десь 2700. А на Hyperliquid поки що без поінтів, бо я тільки почав крутити, і там система не така, як у інших. І ще коротко пробіжусь по ретро і тестнетах, які у мене зараз є, які я робив раніше. Юнічейн – це проект, де треба набивати транзакції. Це, по суті, дуже просто, дуже мала вартість транзакцій, що радує, приблизно 1 цент або в районі цього. І таких аккаунтів у мене 5. А нагадаю, юнічейн – це проект від Uniswap, який декілька років назад роздав дроп близько 2,5 тисячі на аккаунт. Тому цей проект є багатообіцяючим. Sonic – це в нас тестнет, в якому треба було заносити ліквідність в різні проекти і за це фармити поінти. Також просто холдити їхній токен на балансі. Проект обіцяв вихід цього літа, і таких аккаунтів у мене 7. Fragmentic. Fragmentic – це проект, де за холд Solana нараховуються поінти. Тобто ваша Solana йшла як ліквідність для платформи. Ще є такі проекти, як Zero, Morph, Abstract та інші. А зараз перейдемо до цікавої акції, яка називається Binance Alpha Point. Роздача дропів за певну активність. Binance запустив таку акцію близько 3 тижнів тому, і регулярно можна було отримати від 50 до 100 доларів на один аккаунт. Система проста: робити об'єм і тримати гроші на балансі. Я її не робив спочатку, але коли побачив, що роздали від 400 до 600 доларів на один аккаунт, один дроп роздав, то, можна сказати, в мене з'явилося таке маленьке, маленьке FOMO. Я одразу почав роздуплятися. Щоб наздогнати цей прохідний бал, де можна було отримати 400 доларів, мені треба десь приблизно 2 тижні. Що я роблю? Я набиваю не менше 8200 об'єму, тримаю на балансі по 300 доларів на кожному аккаунті, і за це отримую 14 поінтів кожен день. А, і ще дещо. Під цю акцію я виділив 600 USDT і розкинув їх на два аккаунти Binance. А взяв я їх з продажу спекулятивного ефіру, вийшло зафіксити трохи в мінус, так як ефір добряче просів з моменту покупки, но на момент продажу він, скажу так, добряче виріс. Думаю, вирішив не чекати і зафіксити так, як є, і просто перенести їх на ці два аккаунти. І також зробив ще таку таблицю, тому, в принципі, це все. І того поки що тільки 100 євро, а йде до загальної суми. І дещо би я хотів ще додати. Я змінив формат виходу нових відео. Наступний випуск тепер буде кожних 2 тижні. Думаю, за цей час буде що розказати. Підписуйся. І дякую за перегляд. Почуємось.